Ой. Ой.
Хтось там гарчить?
Це вони.
Хто вони? Хто там?
Краще тобі про це не знати.
Що там відбувається?
Що це таке? Воно розіб'є вікно!
Спокійно, не розіб'є, якщо ти не будеш відкривати штори.
Там теж, там теж хтось є.
Ще зомбі, їх там лише два, і немає кріперів. Не шуми і не відкривай штори, і все буде добре. До будинку ніхто не проникне.
Звідки в тебе така впевненість?
У будинку в Майнкрафті завжди безпечно. Тим більше у нас ще світло горить.
Там ще один.
Ще один зомбі.
Хтось стукає у двері.
Зомбі. Тільки зомбі. Спокійно, вже світає. Зараз все заспокоїться.
Що це за страшний крик?
Зомбі згорають.
Жах! Які вони страхітливі!
Зараз їх не буде, і можна буде вийти на вулицю. Тільки обережно, адже десь після ночі може гуляти кріпер.
Це ось той зелений, що вибухнув під нашими воротами.
Я не виходитиму на вулицю. Що сталося? Як ми потрапили у Майнкрафт? І як це все завершити?
Не знаю. Я взагалі їв морозиво з Макдональдс. Макфлурі з Майнкрафт меню. Точно! Морозиво! З нього все і почалося. Ема, ти його їла?
Ні.
А ти?
Ні, я своє морозиво та Емми поклала в морозильник.
Щось з ним не так. Воно мало дуже незвичний смак. Дивіться, там якісь кристали.
Точно.
Можливо, це діаманти.
Ні, Еммо, які діаманти?
Дивіться, куб світиться.
Кристали в кубі та морозиві якось пов'язані.
Він світиться ще яскравіше.
А тепер ще яскравіше.
А що як з'їсти по ложці?
Давай попробуем.
Це портал.
Ми можемо вийти з гри?
Ми можемо вийти куди завгодно.
Ризикнемо?
Ризикнемо. Гірше бути не може.
Ще й як може. Гаразд, ризикнемо.
Дивись. Їжа з Макдональдсу.
І куба немає.
І кошика немає.
Ми повернулися.
Якась віртуальна реальність.
Де? Тут чи там?
Це навіть лякає. Так поринеш у віртуальний світ і не зрозумієш, де реальність, а де ні.
Це навіть цікаво.
Ні, не цікаво. По-справжньому ти живий тільки в реальному світі, а ігри лише імітація дійсності. Пропоную в реальному житті жити весело та цікаво. Все, більше ніякого Майнкрафта. Давайте візьмемо велосипеди та поїдемо в парк розваг. Пропоную підкорити нову висоту на канатній дорозі.
Я за.
Я також.
Давай.
Комп'ютерні ігри – це своєрідна заміна реальному життю, втеча від проблем і нудьги. Потрібно жити цікаво і весело у реальному житті. Більше часу проводь на вулиці, заводь більше друзів, їж фрукти та овочі, і тоді життя в іграх тобі буде нецікаве.